Всіх вітаю на каналі. Прийшов час кавунів. Зніму вам коротеньке відео. Один кусок. Тут ось другий. Зараз вам покажу. Повибирав кавуни, які, ось дивіться, така куча, що треба викидати. Вони червоні, все, але вони не смачні. Дивіться, який славний, здоровий. Він не соковитий. Бачите, вони жовті. У мене є підозра, що це запилилося кабаками. Ось такі. Вони не смачні, вони як вата, не сочні. Ну, якийсь солод є чуть-чуть там. Оце скільки я вибракував. А ось, подивіться, ще скільки їх є. Ось лежать два велетні. Ой, моя рука, не знаю, скільки в ньому. Ще один рядом. О, попід стежку. Так, ну звідси не звідти лучше видно. Все. Дивіться. Я не знаю, скільки в ньому, ну більше одинадцяти. В прошлому році був один, ну він чуть-чуть менший був. Отакі велетні. Виборку зробив. А ці вже можемо споживати. Їх тут. Але цей врожай мав бути набагато раніше. Подивіться, що робиться.
Зараз одного якогось меншенького зірву. Посмакуємо вечором. Ось такі, так що у кого буде така ситуація, що знаєте, якщо він ось так виглядає, він жовтий ось тут, не знизу, де лежить, а ось зверху. З нього кавуна не буде. Ось так. Скільки вирвав, ще скільки тут лежить. Ось таке відео. Друзі, ще хотів би пару слів додати до по кавунах. Ті, що вам показував, вже їх немає, вивіз. Кавуни пішли на добриво. Це вже ось, вже починаю рвати. Миємо, роздаю людям. Правда, сьогодні вітер. Сьогодні в нас субота, тридцять перше серпня. Хотів би вже досняти повне відео по, по кавунах. Так як я сказав, вже самі їмо, роздаємо і сусідам, і знайомим. Вчора завіз своїм хлопцям на волонтерку. Там мої побратими тут у нас у місті. Завіз, щоб вони поїли. Зірвав самого найбільшого, заважив рівно п'ятнадцять кілограм. Це був найбільший. Отой, що вам попереді показував, що я не знаю, скільки в ньому, я оцінював одинадцять кілограм, він заважив п'ятнадцять кілограм. А це ще ось тут скільки їх валяється. Хоч і пізно, але урожай такий, що я не очікував. Вже скільки вивезли, такі, такі, такі кавуни, що вони, більш мене підозра, що то запилилося.
кабаками. Ось так. Пізніше зірвемо кавун, покажу вам, який він всередині. А саме, що головніше, хотів би всім подякувати за перегляди мої, моїх відео, за вподобайки. Я дуже радий, що мене дивляться. А також хотів подякувати всім підписникам, які підписалися, які ще підпишуться. А дякую тим, що я вже набрав за сто підписників. Це дуже приємно. Я вам щиро вдячний. Буду старатися знімати відео багато. І рибалку, і риболовлю, і садок, город, ну і плюс ремонт. А ось такі кавуни. Зараз прийде дружина, бо хоче зібрати там помідори. Ми помідори вже не закриваємо. Нас їх ніхто не їсть, і закриті помідори, вони вже всім надоїли. То прошедше століття чи сторіччя. Зараз прийде дружина, збере помідори тут. А ось чері, що я вам покажу. Тут подивіться, що це робиться. Це, це жахіття. Дивіться. Казав дружині, не оставляй вже їх більше скільки. Подивіться, що це робиться. Тут треба день, щоб їх повибирати. Да, вони дуже смачні, їх можна замор... на заморозку кидати. Все робить. Але ж подивишся, все, все, все червоне. Так що отак. Іде моя половинка, ось на стежці. Я ту стежку сапав, вони були малесенькі, тільки цвіли. Я їх відгортав акуратно в сторону. Подивіться, які зараз лежать велетні. Ось. Да, і ще б хотів би, хто знає по тих кавунах, що я вам показував, ті, що не ліквіди, ну, що моя підозра, що вони запилилися із кабака. Може, в кого щось таке було, хтось знає, що це таке, чи це якась аномалія. Буду вдячний, хто мені відповість.
Вон, прийшла половина, зараз будемо копати моркву. Так що зараз подивимося, які кавуни. Друзі, вибачайте за звук, тому що сильний вітер. Ось дивіться, на цьому кусочку я вже звідси, ну, кавунів сім-вісім вже забрав. Я нарахував тільки тих, що я не рахую, от якісь неліквіди, маленькі, я їстивних нарахував. Ось тут лежить сімдесят штук. Це один кусок. сімдесят штук. Ось ще один кусок. Але тут чуть поменше, тому що я звідси більше кавунів убрав. Ось як ви можете бачити. Зараз вам зважу і розріжу, покажу, що за кавуни. Так, зараз в мене є помічниця. Зараз зважу. Ой.
А потім будемо смакувати.
Да. Да, ну приблизно. По нулях. Видно?
Видно.
Поїхали.
тринадцять, я щось не бачу нічого. Скільки, Ромчик?
тринадцять чотирнадцять.
тринадцять сто сорок, на.
Я думав, що він менший.
<laughs> Ти завжди думаєш, що він менший.
Бо як я начну, починаю їх нести додому, то вони мені дуже важкі. Зараз розріжемо, покажемо.
Не може так.
О!
Ромчик, ти так стогнеш, наче як тобі вже дев'яносто років. Не треба те саме.
Конче. Камера включена, пиздець. Виключи камеру. Так, зараз побачиш. Ой-ой-ой. Ближче. Це ж треба почути цей хрускіт. А воно пливе з нього. Що то без хімії? Дивіться, з нього пливе.
Смачний, соковитий,
А солодкий який.
а солодкий.
Та ви подивіться, як з нього пливе. Та вже скільки пороздавали.
Натуральний. Дивіться такі. А, смак.
Супер смачні, супер солодкі.
Оце вже Валюшка їсть.
Дуже, дуже класнючий кавун. Домашній, без всяких цих.
Ось так ми бідуємо. Кавуни купляємо на ринку чи на базарі.
Головне не лінуватися
Ну да.
і самому вирощувати кавуни свої, домашні.
І буде результат.
Знаєш, ні, звичайно.
Тільки ви подивіться, які велетні лежать. Е?
І знаєш, що ти його.
Хімії тут ніякої немає. Я нічого не вношу, ніяких добрив. Все натуральне.
Тож на Вінниччині можна вирощувати кавуни, ну, ще херсонські.
На Вінниччині можна все вирощувати.
Да, на Вінниччині можна.
Так що ось такий результат.
Mm.
Зараз Валюшка доїсть всього кавуна і ми підемо щось робити на городі. Хочу засіяти там, чуть підсапати, посіяти гірчицю, поляти, бо суша. Ось такі кавунчики. Так що дякую всім за перегляди. Дякую всім підписникам, що підписалися, і ті, що підпишуться. Це дуже приємно. І є заохочення робити якісь нові відео для вас. Завтра неділя, збираюся на риболовлю. Правда, вітер. Ну нічого, повернуся до старої локації. Там, де був, заріс ліліями. Якби там таких хвиль не буде, як я був останній раз на сховищі. Так що зустрінемося завтра на риболовлі. Ще раз всім дякую. Ви супер. Слава Україні!